На Дніпропетровщині зростає захворюваність на сказ серед тварин. За 23 рік в 5 разів. Це статистика міського центру контролю та профілактики хвороб. У Самарському районі лисиці нападають на домашніх тварин. Жителька Одинківки Ольга розповідає, лисиця вкусила її домашнього собаку.
Я чую, собака так завизжав не своїм голосом. Я вийшла, глянула, ну, через вікно глянула, коли лисиця хоп і побігла туди. Потім відтіля вона побігла на маячку.
Місцева жителька Валентина розповідає, знаходилась на городі біля будинку, аж раптом почула гавкіт собак. Лисиця, каже, не злякалась та підійшла впритул до паркану.
Я думала, якась шавка біжить, собака якась худа. Коли вона лисиця, хвіст такий довгий, рижа. І вона все ближче і ближче. Коли син почав йти під стежкою через город, і вона розвернулася і втекла туди.
По статистике где-то порядка, ну, до 80% лисы идут как бешеные. Сюда она приходила, как говорится, кормиться.
Руда лисиця є основним джерелом сказу на Дніпропетровщині, каже фахівчиня Центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова. Останнім часом тварини мігрують з територій, де ведуться бойові дії.
Якщо вона вже виходить в якийсь населений пункт, то це може свідчити про те, що вона хвора на сказ. У 2021 році їх було 10, в 22-му 14, уже в 23-му 77, а в цьому році, от станом на 20 березня, вже 54 випадки сказу серед тварин.
Аби вберегти домашніх тварин від зараження, щеплення від сказу потрібно робити щороку. Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.